З першого січня у Придністров'ї відключили опалення і гарячу воду. Наразі без благ цивілізації залишились майже сімдесят п'ять тисяч домогосподарств, при тому, що загалом населення невизнаного анклаву Молдови становить близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Причиною колапсу стала відмова Росії від постачання газу Молдові і припинення транзиту російського газу територією України до країн Східної Європи. Докладніше про наслідки залежності Придністров'я від Росії далі. За даними придністровської компанії «Тираспільтрансгаз», у перший день нового року без газу та опалення залишилися одинадцять населених пунктів. другого січня деякі магазини в місті вже відкрилися і люди скуповують ковдри та пледи, пише бі бі сі. Також великий попит мають продукти, які не потребують приготування. За одну ніч ціни на хліб помітно зросли. Найходовіший батон за добу подорожчав на сорок п'ять копійок і тепер коштує п'ять рублів сорок п'ять копійок. Крім того, у Придністров'ї зупинились сотні підприємств і тисячі людей залишилися без роботи. Їхні трудові угоди залишилися в силі, але поки що не ясно, як працівникам компенсують вимушений простій. Криза має настільки важкий характер, що наразі стоять усі промислові підприємства, за винятком лише тих, хто займається виробництвом продовольства. Для інших немає енергетичного ресурсу. Місцева влада називає ситуацію керованою та прогнозованою, хоча зазначає, що занадто тривалий простій у роботі підприємств позначиться на їхній можливості перезапуститися. Також сто п'ятдесят дитячих садків і сто тридцять шкіл у регіоні залишилися без тепла. За даними бі бі сі, школи у регіоні перейшли на віддалене навчання, а садочки лише для тих дітей, у яких обоє батьків працюють. На місцях встановлюють пункти обігріву і заготовляють дрова. Газ зараз є у багатоповерхівках, але лише для приготування їжі, а опалення вимкнули одразу всім. Між тим, цієї ночі в регіоні може бути до двох градусів морозу. Напередодні на засіданні кризової комісії Придністров'я було оголошено, що запаси газу у регіоні наразі становлять тринадцять мільйонів кубометрів, і цього вистачить у середньому на два тижні. Відключень електроенергії у Придністровському регіоні наразі немає. Молдавська ДРЕС, розташована на лівобережжі, негайно перейшла на вугілля. За оцінками експертів, разом із Дубосарською ГЕС вона зможе давати електроенергію протягом п'ятдесяти днів. Строк транзитної угоди про постачання газу між НАК «Нафтогаз України» та російським «Газпромом», укладеної у грудні дев'ятнадцятого року, закінчився тридцять першого грудня двадцять четвертого року. І Київ заздалегідь заявив, що не продовжуватиме його. В середині грудня влада Молдови ввела в енергосфері країни режим надзвичайного положення. Рішення Києва ускладнювало забезпечення газу Молдови, Словаччини, Угорщини та інших. Однак у випадку Молдови Росія сама вирішила повністю припинити постачання. Ще двадцять восьмого жовтня російський «Газпром» направив молдавській газовій компанії «Молдова Газ» повідомлення, у якому йшлося, що у зв'язку із заборгованістю, що накопичилася, постачання природного газу до Республіки Молдова повністю припиняється. За розрахунками російської сторони, борг Молдови за газ становить сімсот дев'ять мільйонів доларів. Молдова визнає борг лише у вісім мільйонів шістсот тисяч доларів.
У той же день глава Молдовагазу Вадим Чебан попередив, що цей крок торкнеться насамперед Придністров'я, оскільки для правобережної Молдови його компанія закупила на європейських ринках достатньо газу до квітня двадцять п'ятого року. Днями компанія «Молдовагаз» направила Тираспільтрансгаз офіційний лист, в якому запропонувала допомогу у закупівлі газу на будь-якій європейській газовій платформі на ринкових умовах. Про реакцію придністровської влади на цю пропозицію поки що нічого не відомо. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.